Міжнародний день толерантності проголошений шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на двадцять восьмій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО.
Толерантність – це повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження і способів прояву людської індивідуальності.
Усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної терпимості.
Як легко буває комусь нагрубити, як тяжко сказати «прости». Як легко буває нечесному жити, як тяжко до храму прийти.
Частенько далеко гріхи чужі бачим, під носом не бачим своїх. Найменшу провину чужу не пробачим, на кпини піднімем і сміх.
Як часто буває, не власного болю нам серцем не осягнуть. І знов по життю понівечені долі пліч-о-пліч вже поряд ідуть.
Хай друзі отримують справжнього друга, в любові знайди свою ціль. Підставити вмій де плече, а де руку, прости всі образи і біль. Вмій стримати прояв нещадного гніву, терпимим до інших ти будь, добрим, порядним, чутливим і ніжним, та посмішку не забудь.